Одеса не витримала чергової зливи. У неділю затопило майже усі райони міста. А як ви вважаєте, чи впоралися комунальники та чиновники зі своєю роботою?
Комунальники, ну, мабуть, ні, не справляються, якщо така ситуація. У вихідні дні не може нікуди не поїхати, нічого, тому що все стоїть, все плаває.
Балковская.
Балківська, Приморська. Там я працюю, завжди плавають. І до того ж фонтани з бруду б'ють з люка, і, звичайно, цей бруд ніхто не прибирає. Так він там і залишився лежати. Завжди несподівано все. Ось учора пішло, і ось вони працюють під дощем. Працюйте до дощу, чистить усе, щоб воно не засмічувалося. Все, що можна сказати. Але те, що Дерибасівську топить, це взагалі жахливо.
Вулицю ба- дуже сильно затопило, дуже. Я ну, був дуже здивований цьому. А, особливо я бачив, як затопило а, Пересипський міст. Тобто, і за цього я не змог зустрітися з подругою. Я вважаю, що це чиновники, мер міста та інші, тому що за це відповідають вони. Якщо їм потрібно, вони зможуть зробити так, щоб наше місто дійсно виглядало яскраво, як раніше.
Я два дні в Одесі, і я бачила, що комунальники насправді працюють, виконують свою роботу, але безпосередньо це вже залежить від самого міста, від керівництва міста. Через те, що якщо керівництво міста не зробило правильне водостікання, от маємо й наслідки. Тож я не думаю, що проблема в самих комунальниках. Вони не можуть без перестанку відрами <laughs> вичерпувати воду, знаєте.
У нас затопило підвал, якщо чесно. Ми вчора боролися, да, з затопленим підвалом. Щось десь просочилось через ґрунт, через асфальт. І неочікувано вияснилося, що там десь п'ятдесят відсотків підлоги було затоплено, і ми чекали, поки закінчиться дощ.
Питання до міської влади, тому що не чистять жодних стоків. Житлові комплекси збудовані, і я так думаю, що таки не дуже коректно були спроєктовані. Бо ненормально, що затоплюються перші поверхи, страждає і бізнес, і житлові квартири, і машини. Тобто це, якщо в нас частково затоплювалися якісь райони, типу Пересипу, Балківської, то зараз плаває абсолютно все, і навіть по Канатній та Середньофонтанській неможливо було проїхати, чого раніше не було. Напевно, це такі комунальні служби.